Привіт! Уявіть собі літак, який не видно на радарах. Літак, що з'являється в нічному небі, як привид, завдає удару і зникає. Це не фантастика, це F-117 Nighthawk. Перший у світі справжній бойовий стелс-літак, що на десятиліття випередив свій час. У цьому відео ми з вами пройдемо його шлях від секретного народження в пустелі Невада до першого бою в Іраку. Побачимо, як один із них був збитий, і спробуємо розібратись, чи справді F-117 був невидимим, чи це лише красива легенда. І ще дещо. Якщо вас цікавить подальший розвиток стелс-технологій, обов'язково перегляньте відео за посиланням в описі. B-2 Spirit – наступне покоління невидимих літаків. А сьогодні ми зосередимось на тому, з чого все почалося, на загадковому F-117. Військові його боялися. Інженери не вірили, що такий літак взагалі зможе літати. Але Lockheed зробив неможливе. І сьогодні ми покажемо, як саме. Щоб зрозуміти, чому F-117 став революцією, потрібно повернутись у 1960-ті роки, у розпал холодної війни. Сполучені Штати і СРСР постійно вдосконалювали системи ППО, ракети і радари. І тоді в американських аналітиків з'явилась амбітна ідея – не гасити радар, а зробити літак, якого радар просто не побачить. Першим серйозним кроком до стелс-технологій став секретний проект Have Blue. Його започаткувала компанія Lockheed Skunk Works, елітний підрозділ, який раніше створив легендарний SR-71 Blackbird. Але звідки взялась ідея таких дивних форм? Ось найцікавіше. Один із провідних інженерів Ден Рабіновіц знайшов у бібліотеці книгу радянського фізика Петра Уфімцева. У ній було математично доведено, як радіохвилі розсіюються від плоских поверхонь. Тобто, як зробити об'єкт непомітним для радару. Радянські вчені вважали ці дослідження непрактичними, але американці побачили в них прорив. На основі цих форм і розрахунків команда Lockheed почала будувати щось абсолютно нове – літак, який виглядав як зламаний полігональний шип. Він був абсолютно нестабільним аеродинамічно і тримався у повітрі лише завдяки складній електроніці. Ідея здавалася шаленою, але вже у 1977 році в пустелі Невада вперше злетів Have Blue, прототип того, що згодом стане F-117, а з ним почалась епоха невидимих воїнів.
1978 рік. Сполучені Штати Америки офіційно не мають жодного невидимого літака. Але в пустелі Невада, далеко від очей громадськості, в секретній зоні під кодовою назвою Зона 51, інженери Lockheed вже будують щось зовсім нове. Те, що з'являється на злітній смузі, більше схоже на космічний корабель, ніж на літак. Його назвали FSD YF 117 або просто Grey Dragon, сіро-чорний, плаский, без плавних ліній. Жодного гарного аеродинамічного профілю, лише ламані грані. Потрібні не для польоту, а для розсіювання радіохвиль. Перший політ 18 червня 1981 року. У кабіні підполковник Хал Фарлей, один із перших пілотів-учасників секретної програми. Ніхто до кінця не впевнений, що літак взагалі зможе утриматись у повітрі. Але комп'ютерна система стабілізації на диво працює. F-117 злітає, і це змінює все. Проект настільки секретний, що навіть інші військові підрозділи штатів не знають про його існування. Пілоти проходять жорсткий відбір, підписують довічну угоду про нерозголошення. Їх навіть перевозять до бази лише вночі спеціальними автобусами з затемненими вікнами. І хоча перші польоти проходили виключно вночі, вже тоді було зрозуміло – Америка отримала технологію, яка змінить правила гри. Так на світ з'явився F-117 Nighthawk – літак, що став символом невидимої війни. F-117 не схожий на жоден інший бойовий літак. Виглядає як геометричний кошмар: гострі грані, зламані кути, жодної округлої поверхні. Але в цьому вся суть. Цей дизайн – результат прагнення до максимального радарного поглинання. Річ у тім, що більшість радарів виявляють літаки завдяки тому, що радіохвилі відбиваються від їхнього корпусу. F-117 ж навпаки має форму, яка розсіює сигнал у різні боки, не повертаючи його назад до джерела. Окрім форми, є ще один ключовий елемент – радіопоглинаюче покриття. Спеціальний матеріал, яким покрита вся поверхня літака, буквально поглинає частину електромагнітного випромінювання. Його постійно фарбували вручну до міліметра. Ще один секрет – внутрішнє розміщення озброєння. На відміну від класичних літаків, які носять ракети під крилами, F-117 ховає все усередині, щоб не порушити форму, але за невидимість довелось заплатити. F-117 був аеродинамічно нестабільним. Без комп'ютерної стабілізації він не міг би триматися в повітрі. Його швидкість лише підзвукова, а польоти вдень заборонені.
В сонячному світлі він занадто добре виднівся візуально, і захист від радарів стає марним. Невидимий так, але не ідеальний. І саме ця вразливість згодом коштувала Сполученим Штатам дуже дорого. Січень 1991 року. Ірак окупував Кувейт, і Сполучені Штати розпочинають операцію «Буря в пустелі», першу в історії масштабну авіаційну кампанію проти потужної радянської системи ППО. Замість класичних винищувачів першими в небо піднімаються F-117. Це був момент істини, ніхто достеменно не знав, чи справді літак невидимий. Теоретично – так. Практично мали перевірити в бою. F-117 діяли вночі, без прикриття, без радіозв'язку на висоті понад 10 тисяч метрів. Їм доручили найскладніші цілі – штаби, командні центри, бункери, системи управління ППО, іракські радари просто не бачили їх. У перші 24 години F-117 знищили понад 30 ключових цілей. За всю кампанію більше 1200 бойових вильотів і жодного втраченого літака. Пілоти описували це як політ у темряві. Ми чули по радіо, як інші ескадрилі потрапляли під вогонь, а ми пролетіли повз сотні радарів і повернулись неушкодженими. Справжньою перемогою стало не лише знищення інфраструктури, а психологічний ефект. Іракські генерали боялися F-117, називаючи його «чорним демоном». Вони знали, якщо цей літак з'явився над тобою, шансу не буде. F-117 довів: епоха масованих авіаударів закінчилась. Відтепер війна могла вестися точково і невидимо. 27 березня 1999 року над Сербією ніч. F-117 з позивним «Вега-31» виконує звичний бойовий виліт у рамках операції «Альянс Форс». Це вже не перша його місія. Пілот – лейтенант-полковник Дейл Зелко. Він досвідчений, спокійний, виконує завдання. І раптом літак потрапляє в зону вогню сербської ППО. В нього запускають ракету з системи С-125 «Нева» старої радянської розробки ще з 60-х. Але вона влучає. F-117 вибухає в повітрі. Це перше і єдине підтверджене збиття цього літака за всю його історію. Пілот катапультується і успішно ховається, а через кілька годин його евакуюють американські спецпризначенці. Проте сам факт став інформаційною бомбою. Невидимий літак. Все ж таки видно.
Сербський полковник Золтан Дани, командир зенітного підрозділу, згодом зізнається: ми просто здогадувались, де літак може пройти, вимкнули радари, увімкнули лише на кілька секунд, і цього вистачило. Причина вразливості – повторення маршруту польоту, плюс модернізована ППО та використання мобільних радарів у режимі блискавка. Так закінчився міф про абсолютну невидимість. Але разом із тим, це була лише одна поразка на фоні сотень успішних місій. Війна не лише про технології, це ще й про людей. Історія Вега-31 назавжди залишиться в підручниках. Світ швидко змінювався, системи ППО ставали розумнішими, радари чутливішими, а нові покоління винищувачів почали поєднувати стелс із високою маневровістю та швидкістю. У 2008 році, після понад 25 років служби, F-117 офіційно зняли з озброєння. Частину літаків відправили на зберігання до бази Тонопах Тест Рендж. Але не знищили. І це важливо. Періодично їх почали помічати у повітрі навіть після офіційної пенсії. F-117 брали участь у навчаннях як ворожі цілі, тестували проти нових ППО, а іноді навіть виконували засекречені місії, про які Пентагон не дає коментарів. Технологічно він застарів, але символічно залишився легендою. F-117 став першим, хто довів: у війні майбутнього перемагає не той, у кого більше бомб, а той, кого взагалі не видно. Після F-117 на авіасцену вийшов інший стелс-велетень – B-2 Spirit. Про нього я вже розповідав у відео за посиланням в описі. Обов'язково подивіться, щоб побачити, як далі еволюціонувала стелс-технологія. F-117 залишився в історії як привид ночі, як перший і як один із найзагадковіших літаків, що коли-небудь злітав у небо.